Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми сьогодні з вами будемо запускати тролейбус Trolza 5275 03TA. Цей тролейбус має невеликий автономний хід, і ми зараз будемо його з вами запускати, бо якщо ви зайшли на цей сервер, а я граю на даному сервері Альтернатива, да, <clears throat> то йдемо зараз ставити штанги. Так, ставимо штанги наші. Так. Цей тролейбус має електронне табло. Зараз покажу, відчиняємо двері. Тут повітря немає, це вручну. <laughs> Вставити реверсивку потрібно спочатку, не забути. Ой. Все, вставив? Вставив. Так. Вот, дивіться. Вот кабіна наша. Що нам потрібно для запуску? Дивіться. По-перше, потрібно ставити ключ і провернути. Це обов'язково в будь-якому тролейбусі, який має ключ. Далі. Запускаємо конвертер, компресор. Це пізніше. Електронне табло і габарити, фари, протитуманки. І це автономний рух, який ми потім попробуємо. Тут ми вмикаємо собі по бажанню світло. Зараз не потрібно мені. Так, гідропідсилювач. І тепер вмикаємо батарею. І от дивіться, ми з вами запустили тролейбус. І щоб не піщало, оцей зумер не піщав, то потрібно нажати от за кермом AVDU ON. Нажати і все, готово. Тепер. Ми з вами запускаємо маршрут. Даний маршрут у нас буде 8. Як бачите, отут у нас є інформатор. Тихо. Зараз увімкну світло в кабіні. Вот. Бачите, от інформатор. Вмикаємо його, він загружається. <clears throat> Так, вот, маршрут. Виставляємо. Озвучка, оце перший рядочок. І маршрут вибираємо восьмий на даний момент. Восьмий маршрут.
Почнемо звідси. Все, ми виставили з вами маршрут. От, як бачите, стоїть маршрут у нас. Вмикаємо кабіну, вимикаємо. І все. Тепер ми можемо з вами їхати. Зачиняємо двері. І дивіться. Тут є автоматичне відімкнення поворотників. Дивіться. Це не може не радувати. <laughs> Це на цьому сервері. І тут, як бачите, трохи поширше кут огляду. Ну, інформатор я вам не буду вмикати, тому що він на фашистській мові. Будемо без інформатора їздити. Так, тут нам направо. Як бачите, у мене там справа в дзеркалі штанги видно. Зараз це зручно набагато. Все, їдемо. Так, перша наша зупинка на маршруті. Відчиняємо двері. І хочете, ми з вами пізніше трохи попробуємо автономний рух на даному тролейбусі. Він, правда, невеликий, тільки аварійний, якщо десь, не дай Бог, злетите, отаке. Ну він не повноцінний. До речі, стрілки тут проходяться по клавішам. Тобто направо клавіша U українська, а якщо наліво, то B українська. Або як у вас назначено. У мене, чесно, назначено на стрілки біля нумпада. Мені зручніше так. Зараз нам наліво, стрілка наліво. Дивимося в дзеркало. Все, їдемо далі. <laughs> Ух, тихо, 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 тихо. Перехрестя. Все, тиснемо. Ізолятор, обережно. Може автомати вибити, якщо дуже сильно гнати на них.
В цій серії ми з вами запускали Шкоду. Це відео дуже вам, бачу, зайшло. То напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви б ще тролейбуси хотіли бачити, які запускати. Зараз ми з вами перейдемо на автономний хід. Для цього потрібно поки що вимкнути батарею. А хоча, чекай, ключик провернути просто. Все, йдемо, поставимо автономний хід. Зараз так, штанги знімаємо. Вмикаємо. І батарейка. І автономний. Все, поїхали тепер. Як бачите, от показується рівень батареї 21 вольт на даний момент. Но вона дуже швидко тут уходить. <laughs> Я не встигаю тільки поїхати, вона вже уходить. Да, як бачите, тут є автономний хід. Це безплатний тролейбус, на якому можна поїхати на автономному ході. А якщо купити препас, то можна буде їхати на БКМах і там побільше автономний хід, і там можна поганяти трохи. Да. Чекай, стоп. А, все, вибачаюсь, так. От і наша кінечна. Доїжджаємо до неї. Доповзаємо, можна так сказати. <laughs> Такий от черті помінявся. А, восьмий, да. Пардон. Це не тут кінечна. <laughs> Собака, я перепутав кінечну, ну ладно. Все, зараз ставимо штанги назад і будемо летіти. Ох, тут ями, трендець які. Ставимо штанги, тому що нам треба швидко їхати. Якщо ви хочете недовге відео по огляду тролейбусах, то мені треба швиденько їздити. Слава Богу, я в цьому навчений. Автономно вимикаємо і затримуємо знову АВДУ. Все, бачите, переключився тролейбус і можна летіти далі. Давай! Все є.
Тихо. Тихо. Ручне гальмо потрібно. Ах ти падла така. <laughs> Тут такі кочки, що тролейбус скачується. Все, зелений, поїхали. Чик-чик. Все, поїхали. От тут наша зупинка. Яка зупинка наша? Не знаю, не читав. Я російською мовою не спілкуюсь, то я не читаю нічого. Поїхали. Ізолятор. Скидаємо газ і їдемо далі. Тут стрілка, обережно на ній. <clears throat> Буває, що деколи злітає тут. Їдемо далі. У нас коротенький восьмий маршрут, але цікавий. Цікавий. Ізолятор, тихенько. У нас ще одна зупинка попереду. 30 секунд, йо-моє, чого так довго світлофори тут? Хотілося б їх покоротше, щоб було. А на дев'ятому маршруті, якщо не помиляюсь, то немає світофорів, правильно? Блін, <laughs> я вже не помню. А ні, є. А, то в Роблоксі немає світофорів. <laughs> До речі, якщо ви граєте в Roblox, ставте лайки. <clears throat> В ТРП. <laughs> Я там теж іноді буваю. Можна навіть там стрім провести. По вашим бажанням. Це швидкісні. Того я так жену. Ей, не встигаю. На зелений моргаючий виїхав, все, нічого не знаю. <laughs> Нічого собі. Так гупає.
Зараз ми з вами доїжджаємо до кінечної, будемо завершувати відео. Кажу, не забувайте підписуватись на мої соцмережі, вони в описі будуть. Вони є в описі під стрімом будуть теж тепер. Підписуйтесь на мій канал, бачу, ви вже проявляєте потрохи активність по підписках на моєму каналі. Це мене радує, це мені зараз дуже потрібно. Наступна наша кінечна зупинка. <clears throat> О, хтось по першому ганяє, бачу, в маршруті. Якщо ви хочете всі маршрути, щоб я тут обкатав, то я беру прямий ефір, стрім, то есть, і буду з вами кататися по кожному маршруті цієї карти. Якщо ви цього хочете. Якщо да, то напишіть в коментарях. Вот кінечна. Ми з вами приїхали. Ой. Все, тепер ми з вами вимикаємо тролейбус. Оце. Потім вимикаємо компресор, конвертер, батарея. Все. Інформатор бажано вимкнути. Все. Тут десь кнопочка має бути. От вона. З вами був Gamer Denis. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, вони будуть в описі. І ото, що я казав, давайте набираємо з вами 6 лайків під даним відео. І якщо хочете, можете написати в коментарі, який ви наступний тролейбус би хотіли бачити на огляді. І все. Всім удачі і до зустрічі!